Головною подією дня стало повернення додому бійців п'ятого батальйону територіальної оборони Прикарпаття. Більше п'яти годин рідні військовослужбовців чекали їх на межі Тернопільської і Івано-Франківської областей. Про зворушливу мить зустрічі розповість Ольга Гриців.
До прибуття батальйону ще кілька годин, а по обидва боки автостради прапори, кульки та рідні військових.
Букет з цукерками, щоб їм було солодко.
Своїх рідних люди не бачили майже два місяці.
Вони герої. Те, що вони пережили, це пекло. Вони вирвалися з пекла, зробили все, що могли зробити, і навіть більше.
Якась мить і з'являється колона. Люди не приховують емоцій. Понівечені шкільні автобуси та втомлені обличчя бійців. Вони в дорозі вже четверту добу. Зупинилися лише на кілька хвилин розповісти про наболіле. Віталій Комар, командир батальйону «Прикарпаття». Саме він віддав наказ відступити з позицій. Однак про це не шкодує.
Спасти людей, в першу чергу. Для того приймалося рішення. Якщо б я привіз двісті трупів, я, напевно, би був героєм. А якщо я привіз нормальних живих людей, один ранений вийшов, значить, я дезертир. Нехай буде так.
Бійці поки повернулися у військову частину в Делятині здати зброю та на тиждень відпочити. Сподіваються, за цей час у них з'явиться відповідне спорядження, адже більшість з них таки планує повернутися у зону АТО. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.